Небо Сварог, а нижня частина – це мати земля Рожаниця. З жовтка твориться сонце, а з білка твориться вода. І мати земля, запліднена батьком з небом, породжує води спочатку, потім виходить сонце. І пройшовши воно по небу синьому, знову заходить до лона матері землі. А зранку сонце знову воскресає. Так постала віра в непереможне і вічне життя, у вічне воскресіння. І коли людина помирала, то вона ототожнювалася із сонцем. Її душа відправляється до батька неба, а тіло поверталося до матері землі. Насипали наші предки могилу над тілом, символ вагітності землі. І на могилі ставили стелу, образ батька неба, який мав запліднити матір землю і відродити життя. І рід наш продовжується з покоління в поколінь. І ті, хто відійшли в володіння вічності, знову повертаються на цей світ у своєму майбутньому поколінні. Тому ми продовжуємо свій рід, щоб було куди відродитися. Ми зберігаємо свою землю, бо вона для нас є святою. Тож і ми сьогодні зібралися на священній кам'яній могилі, щоб пошанувати богів рідних, щоб прославити рід наш і щоб пом'янути предків наших рідних. Себе молячись, найперше триглаву поклонятися маємо, і йому велику славу співаємо, і хвалимо Сварога, що створив світ. Це є Бог прави, яви й нави, і се маємо їх воістину.
Се бо мовив Сварог у цю орію, як свої творіння створив вас від перст своїх, і буде сказано, що ви діти Творця. Тож поводьтеся, як діти Творця, і буде Дажбо Отець ваш, і як скаже він, так і творіть, як мовить він, так і маєте діяти.
І се бо даж, бо створив нам яйце, що є світ заря, яка нам сяє, і в тій безодні повісив даж бо землю нашу, аби тая утримана була. Права воє таємно уложена Дажбогом, а по ній пряжа тече ява, і та створила життя наше. А тоді, коли дійде, смерть наступає. То те є нава, і потом є нава. А у праві ж твориться ява, о могутня сила твоє, великий Боже наш. Тож ім'я Твоє, Боже Всевишній, запалимо ми священний вогонь. У цьому священному вогні діє невидима вседайна сутність Всесвіту, яка творить життя природи. І нині ми очищуємося і освячуємося святим Божим вогнем. Світ.